За десятитисячну історію українських земель вони завжди були героями найшляхетніших легенд, справжніми лицарями, оборонцями рідного краю. Відгомін козацької слави доходить до нас крізь віки. Рукописи літописців, оповіді вражених мандрівників, скарги переможених правителів і, звичайно, думи й пісні свідчать про їхню звитягу. Козацьку шаблю брали до рук князі і бояри, селяни й ремісники, священники і спудеї. У першій половині п'ятнадцятого століття козацькі курені стояли як у центральній, так і південній Україні, як на Поділлі, так і на Волині. Козаки ніколи не воювали числом, а тільки вмінням і практично ніколи не були переможеними у відкритому протиборстві. Тоді нас розділили правдами чи неправдами, щоб брат ішов проти брата. Тож будемо разом заради нашого великого народу, нашої великої держави, однині і до віку, на многії літа.